Миру Божого, дорогоцінні. Війна потрясла весь світ. Що ж буде далі? Яка печатка апокаліпсису відкриється далі? Як Бог покарає світ, якщо не зупинити вбивства віруючих в Христа людей? Що робити, щоб спастися? Ісус відкрив таємницю духовного світу своїй церкві. Ісус відкриває першу печатку і показує першого вершника на білому коні. В білому одязі – це сатана, лукавий, лжець. Він рядиться в білий одяг під янгола світла. Це саме найбільше обольщення, обман людей. Люди вірять брехні дияволу і самі віддають владу дияволу, а не Богу. Друга печатка апокаліпсису Христос знімає і виходить другий кінь рудий. Це війна. Людство слідує за духом війни, від, відхиляючи Божу любов. Люди фінансують війни. Перегони в озброєнні посилюються. За останні століття світ потрясли дві світові війни. І планета знаходиться на рубежі Третього світового воєнного конфлікту. Третя печать апокаліпсису Господь знімає, з'являється вершник на чорному коні – це Мамона. Світ поклоняється і служить багатству, а не Богу. Заради влади і грошей люди йдуть на самі низькі вчинки і злочини. Третя печатка відкриває нам причину проклять – це бездуховність і матеріалізм, поклоніння грошам, розбещеність, а не поклоніння Ісусу Христу. Ісус Христос зняв четверту печатку, з'явився кінь блідий, і на ньому вершник, ім'я якому смерть. І ад слідував за ним. І йому дана влада над четвертою частиною землі умертвляти мечем і голодом, і мором, і звірями земними. І знявши четверту печатку апокаліпсису, Господь відкрив істину, істинних ворогів людства – це смерть і пекло. Смерть вбиває людей, а душі невіруючих в Ісуса Христа ад забирає в місце мук і страждань. Всі ці вершники, вони а, скачуть, і владу їм дають самі люди. І тепер зрозуміло, а, хто людям давав натхнення, хто робив цей голодомор в Україні, да, в ці війни. Це були люди, але ми маємо розуміти, хто був за цими людьми і чому це відбулося. Тому що людина перестала бодрствувати і молитися. І це Ісус про це попереджував. Після цього нам потрібно вивчати істинну історію людства, почати вивчати Слово Боже, Біблію, щоб ми розуміли і перебували в реальності. Нехай Бог благословить вас бути в істині.